Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом. Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, але я роблю дуже вітамінну капусту. Називається вона капуста салатна. І вона споживається в свіжому вигляді. Так, п'ять кіло капусти я нашинкувала. Так, на тертушці. Кіло цибулі. Ось таким чином порізала я на чет-, на чотири частини, скажімо так. Потім кіло на крупній тертушці, це в мене моркви, я навіть трішки більше поклала. Це супер вітаміни. Так? Ви ж знаєте, що морква з олією, з жирами, вона віддає дуже багато свого кератину. І солодкий перець кіло, все по кілу. Так, дивіться, яка краса. І чим більше червоного перцю, ну, солодкого червоного кольору, просто тим кра-, кра-, красивіше виходить в нас сал-, салатна ця капуста. Потім, звичайно, лавровий лист та перець горошком. Так. Всипаємо сюди, ми, виходить, триста п'ятдесят грамів цукру на п'ять кіло, е, капусти шинкованої, плюс кіло моркви, плюс кіло цибулі, плюс кіло перцю. Виходить на вісім кіло триста п'ятдесят грамів цукру, щоб ви не лякались, що наче багато цукру, тому я так об'ясняю. Так. Всипаємо сюди столові ложки чотири штуки солі, а так як в мене мілка сіль, дуже дрібна така, бачите, я її всипаю поки що три ложки, а там побачу по смаку. Тобто, тому що дуже мілка дрібна сіль. п'ятсот мілілітрів олії, я олейну використовую. Це виходить, у нас буде об'єм вісім кілограмів в об'ємі буде. І сюди ж я наливаю пів літри оцту дев'ятивідсоткового. Ось так. І зараз я все це перемішаю. Дивіться, яка краса, які кольори. І це буде смакота супер. Зараз це все я вимішаю і покажу вам результат. Я обережно вимішала руками знизу вгору, знизу вгору, е, капусту. Я її не тиснула. Це не такого сорту капуста для салатна робиться для їжі. Вона вже пустила сік. Вже видно, вже в неї є сік. Так, і я, ви бачили, поклала три столові ложки солі, да? І спробувала, мені не солоне. Я додала іще дві столові ложки солі. Тобто, по ітогу в мене тут п'ять ложок столових солі без гори ось такого виробника. Хто в кого може така теж сіль є. Я чула, що вона не сильно солона.
Я в огірки, помідори боялася її класти, а так ось я де можу смак сама від, ну, смак сам відрегулювати, то я її використовую без проблем. В супи, в борщі і також приготування ось тако, таких речей. Тому ось вийшло ось таким чином. Дуже обережно, знизу вгору, знизу вгору, щоб пустило сік і розтаяв, розтанув цукор і розтанула сіль. Ось так. Ось, мої дорогі, вийшла моя капусточка. Ось такий має вона вигляд в баночці. Соком дуже так, знаєте, буде не давка вона, нічого. Ось так. І тут на цей рецепт п'ять столових ложки без горки, ось саме ось цієї фірми. А зазвичай йде на п'ять кілограмів капусти чотири столові ложки. Так що дивіться, ось так. Смакота. Вже будемо сьогодні їсти. Ми таку капусту використовуємо до каші, до картоплі, до макарон, навіть просто там щось з'їсти із капусточкою, вітаміни, вітаміни дуже гарні тут, все чисто, гарно і для здоров'я дуже корисно. Капуста, вона йде, знаєте, як ото в народі кажуть, вона як ото віничок для кишківника. Вона всі оці шлаки, оце все прочищує повністю, всі відкладення на кишківнику, вона прочищує дуже гарно. Я ж кажу, в народі її називають, лікарі, лікарі називають її по-народному віничок. Тобто вимітає все повністю, що не потрібне з нашого кишківника. Капуста дуже й дуже корисна, тим паче там є і морква, і цибулька. Все те, що корисно для нашого здоров'я. А те, що тут цукор триста п'ятдесят грамів, то ви зауважте, що це на вісім кілограм овочів. І розділіть, можете покласти по смаку, можете покласти менше в цю салатну капусту. Всім смачного, ми теж будемо сьогодні смакувати ось таку красу. І, до речі, її теж можна використовувати до борщу. Взяли собі і без проблем поклали в борщ, проварили, бо її потрібно буде трішки проварити. Так що дивіться, <laughs> я колись навіть підсмажувала і робила пиріжечки. Хто полюбляє солодкий перець в виробах, то пиріжечки теж, варенички теж дуже смачні виходять. Тому ось так можна використовувати по-різному, а саме головне в свіжому вигляді. На користь та здоров'я вам від моєї душі. З вами була Наталя. Дякую вам.